Вибори відзначились дуже неякісними списками виборців. Голови дільничних виборчих комісій відправляли людей, які не знайшли себе у списках, до суду. У інстанції їм мали надати можливість скористатися своїм правом голосування. Але там їм відмовляли, мотивували тим, що потрібно було звертатися до 24 жовтня. У результаті велика кількість одеситів не мала змоги проголосувати.
Коли Галина Ігнатівна не отримала запрошення на голосування, вона звернулася до дільничної комісії, аби з'ясувати причини, чому її не включили до реєстру виборців. Там її заспокоїли.
Мне сказали, значит, вы только можете проголосовать через суд, который состоится 28 октября. Значит, что мне для этого надо взять? Мне сказали копию паспорта, ксерокс паспорта, с паспортом явиться в суд.
Жінка витратила близько 5 годин, аби отримати рішення суду. Але те, що там було написано, дуже її здивувало.
Судья Ниченко, он мне сказал, что вы уже все сроки прошли, вы голосовать вы не будете. Я говорю, как же так может такое быть? Меня прислал председатель нашей избирательной комиссии, сказал, что вот только по этому решению вы можете проголосовать. Ну, на что он мне ответил, что ваш поезд ушел, голосовать вы не будете.
Галина каже, у суді було дуже багато людей, які теж бажали використати своє конституційне право проголосувати. Усі вони пішли з суду, спіймавши облизня. Галина Ігнатівна мала шанс звернутися до суду своєчасно і проголосувати, але її заспокоїла голова дільничної комісії, яка, до речі, як виявилось, сама не дуже розуміє, що відбувається.
Не успела за 5 дней подать заявление, так как положено. И сегодня пошла в Киевский суд, так как мы ей посоветовали, выстояла там очередь, а Киевский суд ей отказал.
Таким чином, багато людей не змогли скористатися конституційним правом. Виникає питання, чому головам дільничних комісій не провели лікбез щодо нового закону про вибори, адже згідно його люди мали звернутися до суду заздалегідь. Тим паче, що на цих виборах якість списків була незадовільною.
Это всегда случалось, но в этот раз очень много людей, которые приходили и не находили себя в списке.
Невідомо, яка кількість людей не змогла проголосувати. За словами виборців та голови комісії, таких було чимало. На жаль, з кожними виборами влада щосили намагається скоротити кількість виборців, принаймні на папері. Чим менше голосуючих, тим легше підтасувати результати під себе. Вадим Тютюкін, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».